Шановні слухачі, ми продовжуємо навчання в рамках онлайн-курсу «Складання прогнозу місцевого бюджету. Теорія і практичні аспекти». І сьогодні розглянемо наступну тему – прогноз місцевого бюджету як основа середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні. Нагадаю, що раніше ми вивчили питання середньострокового бюджетного планування, особливості його зв'язку із стратегічним і річним бюджетним плануванням, розкрили мету, цілі та переваги планування бюджету на середньостроковий період. У рамках даної лекції ми опрацюємо питання щодо особливостей координації процесу зі складання, розгляду та схвалення прогнозу місцевого бюджету, а також розподілу повноважень учасників бюджетного процесу при реалізації відповідних заходів та завдань середньострокового бюджетного планування. Крім того, ми розглянемо засади нормативно-правового регулювання цих процесів. Розпочнемо із загальних питань складання прогнозу. Як ви вже зрозуміли з назви сьогоднішньої теми, основним документом середньострокового бюджетного планування є прогноз місцевого бюджету, який визначає показники бюджету на середньостроковий період і є основою для складання проєкту місцевого бюджету. Питання підготовки та схвалення прогнозу врегульовано статтею сімдесят п'ять прим один Бюджетного кодексу України, яка визначає, що координацію процесу зі складання прогнозу здійснює місцевий фінансовий орган, який щороку спільно з іншими головними розпорядниками бюджетних коштів складає прогноз місцевого бюджету відповідно до цілей та пріоритетів, визначених у прогнозних та програмних документах економічного і соціального розвитку України і відповідної території та з урахуванням бюджетної декларації. Процес складання прогнозу можна представити у вигляді численних кроків, у ході реалізації яких місцевий фінансовий орган, крім загальної координації процесу підготовки прогнозу, виконує наступні повноваження. Готує та подає на затвердження місцевій державній адміністрації або виконавчому органу місцевої ради план заходів зі складання прогнозу місцевого бюджету. Визначає тенденції виконання дохідної та видаткової частин бюджету на підставі аналізу звітів про його виконання у попередніх та поточному бюджетних періодах. Формує показники прогнозу в частині обсягів доходів, фінансування місцевого бюджету, повернення кредитів до місцевого бюджету, орієнтовних граничних показників видатків та надання кредитів. Розробляє та доводить до головних розпорядників коштів інструкції з підготовки пропозицій до прогнозу та орієнтовні граничні показники видатків місцевого бюджету та надання кредитів на середньостроковий період. Здійснює аналіз поданих головними розпорядниками коштів пропозицій до прогнозу місцевого бюджету.
При цьому метою такого аналізу є оцінка відповідності пропозицій доведеним орієнтовним граничним показникам видатків місцевого бюджету та надання кредитів, а також вимогам доведених інструкцій. Після проведення аналізу керівник місцевого фінансового органу приймає рішення про включення пропозицій головних розпорядників коштів до прогнозу місцевого бюджету. І уже після здійснення вищевказаних заходів місцевий фінансовий орган спільно з головними розпорядниками коштів складає прогноз місцевого бюджету за типовою формою, визначеною Міністерством фінансів, та подає його для схвалення місцевій державній адміністрації або виконавчому комітету місцевої ради. Що стосується повноважень головних розпорядників коштів, вони включають підготовку та подання фінансовому органу пропозицій до прогнозу місцевого бюджету. Такі пропозиції готуються з урахуванням інструкцій, доведених фінансовим органам, орієнтовних граничних показників видатків та надання кредитів, програмних документів щодо розвитку відповідної галузі, місцевих програм, затверджених Радою. Крім того, головні розпорядники коштів беруть участь у погоджувальних нарадах щодо узгодження показників до прогнозу місцевого бюджету та засіданнях з розгляду прогнозу місцевого бюджету в місцевій раді. Говорячи про повноваження щодо складання прогнозу, слід також зупинитися і на інших учасниках бюджетного процесу, які виконують відповідні повноваження щодо складання прогнозу місцевого бюджету. Такими учасниками є структурний підрозділ, до повноважень якого належить питання соціально-економічного розвитку, інші структурні підрозділи місцевої державної адміністрації або виконавчого органу місцевої ради, орган, що контролює справляння надходжень до бюджету, територіальний орган статистики. І до їх повноважень належить підготовка та подання фінансовому органу інформації, необхідної для складання прогнозу в терміни, визначені планом заходів зі складання прогнозу, а також участь у нарадах щодо складання прогнозу з питань, що належать до їх компетенції. Наступне питання, на якому ми зупинимося, це календар складання прогнозу місцевого бюджету, який включає такі кроки. Визначення тенденцій виконання дохідної та видаткової частини бюджету на підставі аналізу звітів про його виконання у попередніх та поточному бюджетних періодах. Доведення до головних розпорядників коштів організаційно-методологічних засад складання прогнозу, визначених Мінфіном, та інструктивного листа щодо основних організаційних засад процесу підготовки пропозицій до прогнозу бюджету. Прогнозування доходів, визначення обсягів фінансування, повернення кредитів та орієнтовних граничних показників видатків та надання кредитів на середньостроковий період.
Розроблення та доведення до головних розпорядників коштів інструкцій з підготовки пропозицій до прогнозу бюджету та орієнтовних граничних показників видатків та надання кредитів з місцевого бюджету на середньостроковий період. Подання головними розпорядниками коштів фінансовому органу пропозицій до прогнозу місцевого бюджету. Здійснення аналізу поданих головними розпорядниками коштів пропозицій до прогнозу, проведення погоджувальних нарад з головними розпорядниками коштів щодо узгодження показників прогнозу та прийняття рішення стосовно їх включення до прогнозу місцевого бюджету. Підготовка прогнозу місцевого бюджету та його подання місцевій державній адміністрації або виконавчому комітету місцевої ради. Розгляд та схвалення прогнозу місцевого бюджету місцевою державною адміністрацією або виконавчим комітетом. Подання прогнозу місцевого бюджету разом з фінансово-економічними обґрунтуваннями місцевій раді для розгляду у порядку, визначеному радою. Як було зазначено вище, місцевий фінансовий орган розробляє та у визначені ним терміни доводить до головних розпорядників коштів інструкції з підготовки пропозицій до прогнозу місцевого бюджету, які визначають вимоги до складання прогнозу місцевого бюджету, зокрема в частині визначення головними розпорядниками коштів цілей державної політики, реалізацію яких вони забезпечуватимуть, та показників їх досягнення, здійснення розрахунків видатків, надання обґрунтувань стосовно додаткових витрат, необхідних для досягнення цілей державної політики, передача окремих бюджетних програм від одного головного розпорядника до іншого, термінів подання відповідної інформації тощо. Інструкції можуть запроваджувати додаткові фінансові обмеження, організаційні та інші вимоги, яких повинні дотримуватися усі головні розпорядники коштів. Іншим документом, який готується в рамках середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні, є план заходів із складання прогнозу, який розробляється з урахуванням положень методичних рекомендацій щодо підготовки та затвердження бюджетного регламенту проходження бюджетного процесу на місцевому рівні. Такі методичні рекомендації затверджені наказом Мінфіну від тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двісті двадцять вісім. Метою плану заходів є забезпечення своєчасного складання прогнозу. План заходів затверджується місцевим органом виконавчої влади щороку не пізніше п'ятнадцятого травня. За рішенням місцевого органу виконавчої влади може затверджуватися один план заходів із складання прогнозу та проекту місцевого бюджету також не пізніше п'ятнадцятого травня. План заходів із складання прогнозу визначає заходи з підготовки матеріалів для складання прогнозу, конкретні терміни подання матеріалів та відповідальних за їх підготовку, інші питання з координації діяльності учасників процесу під час складання прогнозу.
Як ми вже зазначали, місцевий фінансовий орган розробляє та доводить до головних розпорядників коштів інструкції з підготовки пропозицій до прогнозу місцевого бюджету. Відповідно до таких інструкцій, головний розпорядник коштів готує та надає фінансовому органу пропозиції до прогнозу за формами, визначеними Мінфіном. Звертаємо увагу, що на момент підготовки навчальних матеріалів такі форми не затверджені, однак відповідний проект наказу про затвердження інструкцій щодо складання прогнозу місцевого бюджету розміщено на сайті Мінфіну. Для цілей навчання форми бюджетних запитів пропозицій використано із зазначеного проекту наказу.